Пропрацювавши двадцять років в онкології, діагностуючи рак, от, я прийшов до висновку, що е, багато людей приходять до лікаря лише тоді, коли вже грім ударить. Деколи це буває вже на останній стадії хвороби. І тому ці люди, вони так якби грають у рулетку. Ну, може, я не буду за собою займатися, не буду робити профілактику, а може мене пронесе. Ну, але є люди, які е, дбають про своє здоров'я, у яких частіше всього його е, мало, і тому вони стараються його е, зберегти. Це дуже правильна позиція, от, е, зберегти здоров'я. І тому наше здоров'я, воно залежить в першу чергу від того, що дали нам батьки, це десь десять-п'ятнадцять процентів від е, генів. От, і е, всі решта вісімдесят п'ять-вісімдесят процентів наше здоров'я залежить від способу життя. І ми можемо, вибравши правильний спосіб життя, дуже багато е, захворювань спрофілактувати. І ми можемо навіть прибавити до свого життя десять, п'ятнадцять, навіть двадцять років життя. Що стосується онкології, то вже той факт, що онкологія чимраз кількість захворювань збільшується, вже про це вже можна говорити про те, що її можна профілактувати. Оскільки існує так, так звана багатопричинна теорія саме цього захворювання, от, і тому можна впливати на багато причин і не дойти до такого грізного захворювання, як онкологія. Це в першу чергу потрібно профілактувати хронічні захворювання і вести правильний спосіб життя і не мати, не мати шкідливих звичок. Правильно харчуватись, багато рухатись, бути на свіжому повітрі, от, поєднувати розумові і фізичні нагрузки. І таким чином профілактика, вона дасть свій результат. Тобто береженого Бог береже. Саме таке прислів'я потрібно брати от, на озброєння і користуватись ним. Я бажаю вам здоров'я і активної профілактики. До зустрічі!